Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія дев'ять, інтерфейс, приватні методи. В восьмій версії Java ми розглядали, що для інтерфейсів дали можливість використання дефолтних і статичних методів. В дев'ятій версії теж дали ці можливості для зміни інтерфейсу, наприклад, приватні методи. В принципі, з початку інтерфейси вони відрізнялись від реалізації, від класів, від абстрактних класів, тим, що це є просто контракт. Там одні абстрактні методи. Але Java вирішила в восьмій додати зміни і в дев'ятій також. Ну а ми будемо їх розбирати. І для початку давайте ознайомимось із самим інтерфейсом. Типу у мене аля такий логер. Як раніше було? Були ось такі ось методи. Вони є абстрактними, тобто без тіла. Потім вирішили, а давайте ми зробимо ще й дефолтні. Ну, щоб, в принципі, не створювати допоміжний якийсь там абстрактний клас, де можна це реалізувати. Одразу там один-два дефолтних методи, і можна їх використовувати. Супер. Типу, прибрали а, непотрібний абстрактний клас, якщо він є непотрібним. Також додали статичні методи, де ми можемо використовувати без реалізації цього інтерфейсу. Тепер в нас є ще можливість використання приватних методів. Приватних і статично приватних. Як ви бачите, в мене є дефолтний info, він щось там пише. В мене є дефолтний log. Туди приходить тип і якийсь меседж, і він щось типу робить. І є приватний print log. Він вже точно знає, як і куди треба писати. Ну, на даний момент ми пишемо в консоль. Статичний ми можемо викликати без реалізації цього інтерфейсу. Передаємо меседж, і він сам знає, як його це а, писати його, тому що в нього є приватний static log. В принципі, тут все зрозуміло. Давайте подивимось на реалізацію. Я тут override тільки один метод, це info, і задаю йому тип info і message, і передаю дефолтний в дефолтний а, метод log, тип і message, щоб зробити таку аля красиву обгортку з двох сторін квадратними дужками. А так як в нас тут, до речі, static, ми тут одразу пишемо квадратні дужки і просто static. Без типу, тому що так зрозуміло, що він є static. Добре. Давайте повертаємося до нашого main класу і подивимося, як я все це використовую. Я створюю нову реалізацію логера, це у нас default logger, і після цього я можу використовувати його.
Методи. Добре, logger info. Передаю туди start і log. Це у нас info log. Далі я вирішив зробити middle log. Можна напряму у логера викликати static log. Супер, ідеально. Не треба нам ніяка реалізація. Далі логера і вирішив завершити, використовуючи дефолтний метод. Сюди пишу тип і пишу end log. Як ми бачимо, ми можемо навіть використовувати дефолтні методи, тому що вони є публічними. А ось приватні методи, ми до них ніяк не можемо добратися. Ні через реалізацію, бачите, тільки info і log, або напряму через static. Просто публічний static log. Приватний static ми не бачимо. Давайте запустимо, подивимось, як воно відпрацює, що там напише. Давай, ти зможеш. I believe in you. Супер. У нас є публічний метод startLog, він знає, що треба додати тип info. Є middle log, він постійно пише static, тому що без реалізації якоїсь напряму викликаємо інтерфейс. Ну, тому тип типу static. А debug ми можемо також викликати log метод, він публічний, дефолтний, і самим закласти в нього, який в нього буде тип. Це є debug end log, така ж сама логіка, як і у info. Отже, висновок, який взагалі може бути. Інтерфейси були з самого початку створені для того, щоб використовувати як контракт між якимись класами, між якимись системами в мережі, неважливо. Між чимось і чимось, де створюється зв'язок або виклик чогось. Вирішили в восьмій Java, в принципі, це логічно, розширити можливості нашого інтерфейсу, додали дефолтні і додали static методи. Потім вирішили все ж таки в дев'ятій версії додати приватні методи для того, щоб інкапсулювати якусь логіку всередині інтерфейсу. В принципі, якщо вони вже розширили до дефолтних а, методів, то в принципі і приватних також нормально може підходити, щоб не використовувати зайві класи, не створювати зайві класи абстрактні в реалізації, де це не потрібно. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.